Ми повернемося після лобіювання таких питань, як ППО для моєї рідної Харківщини і всіх регіонів, які знаходяться під щоденними обстрілами. Приємно розуміти, що партнери слідкують, партнери знають про цю потребу, про такі системи, як Петріот, NASAMS, IRIS-T. Наприклад, Канада, яка заявила рік тому про фінансування системи NASAMS, вона вже вироблена Америкою, придбана Канадою і передаватиметься найближчий час до України. Дуже хочеться, щоб таких систем було більше, але виробнича спроможність має свої певні виклики. Тому розвивати і власне ППО, і підтримувати бригади, які працюють на захист нашого неба, є екстра важливим. Далі наша дипломатія продовжиться збором в Люксембурзі. Ця маленька, але багата країна Європи буде розпочинати в листопаді місяці своє головування в Раді Європи. І нам важливо, щоб пріоритетами залишились повернення всіх депортованих, незаконно депортованих українських діток, знайдення місць утримання і повернення всіх цивільних і військових, незаконно утримуваних в більш як 50 колоніях на території Російської Федерації, тимчасово окупованої території України. Обов'язково репарації, компенсації і, звісно, наші фінансові питання, які стосуються безпосередньо нашої делегації ПАРЄ. Тобто, ну, наш, скажімо так, наш парламентський трек дипломатії, він не зупиняється. Ми підтримуємо оголошений і переданий багатьом лідерам світу і представлений в багатьох столицях план перемоги президента Зеленського. Ми раді, що багато країн НАТО вже публічно висловилися стосовно підтримки запрошення до НАТО. І ми дуже сподіваємося, що це буде не декларація, а дії, які очікуємо на найближчому саміті НАТО вже наступного року.